Ти розумієш, наскільки великий абсурд взагалі огляд навушників, а особливо тяжко його робити, коли ти знаєш, що ти ніяк не можеш поділитися звуком, який ти чуєш в своїх вухах. Зате можу поділитися тим, що виходить з мого рота. Іноді це огірки, іноді галасливі вислови, але на прикладі сьогоднішнього огляду пиздьош. Це огляд на навушники від Fifine, Fifine AmpliGame H тринадцять. Компанія Fifine – це кучка доброчинців, які відсилають мікрофони всім ноунейм ютуберам, які тільки но почали знімати відео. В тому числі мені вони теж на початках заслали мікрофон, яким я користуюсь і по досі. Так що, звичайно, я не міг їм відмовити в огляді навушників. Вони так-то не такі прості, як можуть здатися на перший погляд. Тут лише на самих навушниках кнопок сім. Із заявлених функцій тут є сім і один об'ємний звук. На рахунок нього, то звук стає просто трошки більш басистим і об'ємним. Але не настільки сильно, як можна собі подумати. Я очікую цієї функції більшого. Можна регулювати звук від чатингу до геймінгу чи щось таке, не зрозумів, як воно працює, для кого це створено. І є три режими еквалайзера: ігровий, для розмов і для сексу. Значить, тут для нас лише два режими. Ну і регулювання підсвітки на вухах, яку не можна виключити. От, блять, серйозно, можна міняти лише кольори, але виключити не можна. Щоб краще достукатися до когось, мікрофон тут можна витягнути з навушників і вставити в вухо. Давайте послухаємо звук з цього мікрофона. Тому що мікрофон там обіцяє бути непоганим і ще й має шумоподавлення вбудоване. О, курва. Де воно, блять? Йоп твою. Добре, щоб ти почув хоч якусь різницю, давай зараз я підключаю. А ну, як мене чутно, це взагалі звук без будь-яких фільтрів. Тепер прямо зараз, коли я говорю, я включаю шумоподавлення, і ось я його вже включив, я сподіваюся, що мене взагалі чутно. І як мене чутно, перевіримо вже потім на записі, тому що я це зараз не дізнаюся. Так що всім гарного перегляду далі. Послухайте думку, печіть пироги, їжте яйця. Ще цією прищепкою можна прикріпити собі навушники до яєць для гостріших відчуттів. Від моїх старих китайських Bloody джі п'ятсот двадцять вони відрізняються в цілому якістю збірки, хоча в Бладях верх все одно, мені здається, зроблений краще і не робить тобі дірку в голові. Ну, після цих навушників в мене волосся не виглядало як сплющені деруни, але в принципі просто на Бладі було це краще зроблено. Там є така штука, яка просто... Да на. Ну і все, теоретичний огляд на цьому скінчився. От і я про те, що можна говорити в огляді про навушники. Тож, аби їх краще протестувати і поділитися своїми враженнями, я вирішив запустити ігри. Добре, сьогодні ми почнемо з пабгу. Ну ти не знаю, що я маю тобі такого сказати, щоб ти повірив, типу, про якість чи, чи крутість цих навушників. Типу, я тобі кажу лише так, що в грі вони нормальні, але музику в них слухати, ну я б не слухав, чесно кажучи. Цей скінчик, до речі, від дев'яти до одинадцяти. Бля, яйця чухається, як, як почесати в повітрі. О, є пару типів є, можна буде хоч постріляти. Де типи падають? Тут сусідній один. Мінус один. А!
Або не почнемо. Добре, мене вигнали двома ногами з місця, де я не маю бути. Тож я зайшов в місце, де я маю бути.
You know I don't do anal.
Тож, щоб мені не було самотньо, я запустив стрім на Twitch і почав грати в КС-ку, записувати катки. В першій грі ми напікали Train, і що на цій карті вийшло, насправді це була просто розминочна гра, в якій було дуже багато дивних моментів.
Мене вообще хуй повертає. У мене нема дати.
Тут чувак, тут, тут, тут сидить. О боже, ні. Не вбивай мене. Хе, прикол. Калаш прилетів, калаш прилетів мені. Є! І коли я говорив про дивні моменти, я мав на увазі ось це. B. B, guys, one low, one low. Насправді я вже перестав помічати переваги, які магнітка дає, от чесно, я, я їх перестав абсолютно помічати, але я користуюсь цією клавіатурою так чисто. Офігеть. <laughs> Один в три з діглом чел взяв. Проте не всі моменти були такими, були і хороші. Де цей хлопак, до речі, попав? Дівся.
Run, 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 run. Nice, good job.
Nice.
Give it name.
Дара-да-да-да-да-ня-ня. О, блядь. Дуже зле.
Ivy.
Ого. Bro, someone is calling you, someone is calling you. Погано насправді, що ми за сильну сторону так, так валим.
І зрештою нічого аж такого захоплюючого тут ми не зробили з командою.
B one. О, бачите, навушники, навушники, я почув типа. О, що я зробив? Він отут.
Ivy.
Ivy.
Поняв, він не тут.
Nice try.
Я знав про нього, до речі.
Так, попри всі хороші моменти, на жаль, Train ми не змогли дожати і все-таки програли його. Але розчаровуватися не варто, тому що попереду в нас друга гра на Міражі.
Вони double пікають. Бути нобом дуже весело.
Under palace there, stairs.
Є!
Check city, check city for.
Two side, two. Maybe three side.
Under stairs.
Oh my god. Wait.
Yeah, molly here.
You have molly, you have.
Ууу! Бляха! Nice.
What a play, bro.
Оце момент.
Maybe.
<laughs> Але все не так просто. Ці чуваки взялися за голову і почали камбекати. Pit one, pit. Ого, нічого собі вміє.
Офігеть.
Oh my fucking god.
Bro, this guy is insane.
Проте їхній камбек закінчився рівно на цьому моменті, коли я прочитав, куди піде саме цей останній суперник.
I'm not checking now. I'm go palace.
Not check it now, not check.
B.
Yeah, B. Nice.
Yeah.
Guys, one jungle, one jungle, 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 jungle.
Killed, I killed him.
No, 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 jungle. Wow, you killed what the fuck?
Yeah, yeah, I killed him.
І на завершення гри дуже класний раунд.
Bomb ups, bomb ups.
I hold short.
One under. Ups one. Ох, я їх, конечно, переграв в цьому раунді. А чувак сам в апсах з бомбою йшов, це було дуже ризиковано. Але я з авіком там такий вийшов і зробив те, що мав зробити, просто зіграв на бомбу. Це класний, це класна гра була.
Ну, катка вийшла дуже насиченою, насправді, на моменти. Я всі, звісно, не показав, але все основного ви зрозуміли. Ми тут просто переграли їх розумом. Тож далі моєму розуму треба було трошки перепочити, тому що занадто велике навантаження, як це переможна гра на Фейсіті. Тож на третій грі на Дасті другому трошки хайлайтів було, проте насправді затащила просто моя команда. Я собі там чисто так відіграв трошечки десять відсотків від своєї сили. Але десять відсотків від нуля нуль, тому вийшло так.
Thank you for drop, man.
Oh, one C T, one C T.
C T.
C T and long.
One long, one city.
C T.
Be clear, be clear. Go fast, please.
C T. That's it.
Що?
ten H P last one.
Nice.
Оце clutch жорсткий, ні? Як я того не вбив? I gave him two hits. I don't know how I didn't kill him first time.
Ну і ця карта, звичайно, що вийшла переможною, хто б сумнівався, Даст другий карту всі знають, і ми тим більше. Команда справді виявилась дуже хорошою, скіловою, тож проблем не було. Але де проблеми були, так це на нюку, тому що на цій карті команда вже мене почала підводити, а саме своєю токсичністю.
Purple, what are you doing, brother? A fucking idiot. Go play, don't bait us.
три три рахунок.
Тому все це діло довелося брати в свої руки.
I dropped two smoke outside.
I'm on ramp right now.
You need to hide, purple. He's low H P.
<laughs> What the fuck was that? <laughs> Він мене пропустив, прикиньте. Він просто мене пропустив, типу, в надії вбити двох, а я вчасно обернувся і просто ввалив його. Бізон то є сила. Бізон зараз я буду стрибати, стріляти і смоктати. То називається відряд С С С. Стрибати, стріляти, смоктати. Це мій відряд. Hey, clear. Come here, come here fast.
Smoke ramp. Ramp, ramp.
Що то було? <laughs> Ха-ха, nice, good. Два в чотири. Два в чотири. Пальці в мене в дупі.
Side, side, side last. Push him. You, you don't have kids. Job. You don't have kids. Alright.
Блін, шкода, насправді чотири чотири голови додав, але раунд не виграв.
Lucky.
Попри це все, нам вдалося навіть трошечки за КТ сторону камбекнути, взяти декілька крутих раундів, проте далі це ні до чого не призвело, і ми просто програли, тому що віддали декілька своїх раундів по нашій поганій синергії в команді.
Да. Side.
Ну, але це таке, це буває, це Counter-Strike, в принципі. З основного висновку по цьому всьому, насправді, я можу сказати лише те, що огляди навушників я робити не вмію. І, в принципі, в цих катках нічого я тут такого і не, не розказав. Ну, помітно лише те, що, в принципі, звук точно не мішає грати нормально, як мінімум. Пройдемося по мінусах і плюсах. Навушники дуже скриплять, якщо в них щось хавати, створюючи неприємні емоції від хавчику за компом. А це дуже погано. Дуже погані баси, яких в цілому і нема. В певних треках в моменті басів звук просто приглушується або стає схожим на бджілку. З режимом сім і один краще, але на мою думку, навіть в цих навушниках безпровідних за тисячу гривень звук музики буде набагато кращим. І, що я помітив, фізіологічна проблема форми навушників в тому, що вони отут ось так от вміють робити, і через це вони іноді можуть відлягати від одного вуха, і звук може здаватися трішки нерівномірним. Стається це швидше при повороті голови ось так, або ось так, або... Ну і з плюсів це, безперечно, в іграх дуже добре чути, звідки йдуть тобі бити лице. За це цим навушникам плюсик, дуже добре відрізняються права, ліва, передня і задня сторони. Не потрібно скачувати жодного софта. Це теж я вважаю плюс, тому що вони дуже прості в використанні і в підключенні. Це я взагалі Fifine люблю за це. Зняв презерватив, підключив, користуєшся. Ну і всі налаштування навушників можна налаштувати в цій фігнюшці фізично. Але функції, як на мене, мало. Да, хоч тобі може здатися, що функцій тут все ж таки на цій штуці дуже багато, проте я скажу, що більшість з них просто не функціональні. От, наприклад, ось цей от чатинг до геймінгу. Що це взагалі таке, для кого це створено, я не знаю. Ну і ще приємний бонус і плюс. Непоганий мікрофон. Якщо чесно, він справді, він, звісно, програє по звуку студійному мікрофону, але не так сильно, як могло здатися. В нього немає ніяких посторонніх шумів, і як для ігор, типу для Діскорду з друзями, це дуже непоганий мікрофон. В висновку ці навушники хіба для геймінгу і сидіння в Д С. Для прослуховування музики я б їх не радив. Не можу бути певен, що за цю вартість немає якихось навушників з кращими функціями і з кращою якістю звуку, але в разі чого посилання на ці навушники в описі.
Та й так, друже, якщо дуже навіть чесно висловлюватися, то за тисячу п'ятсот гривень.
Fuck, я на монтажі трошки тупанув і показав не ті навушники. Коротше, да, вони коштують дві тисячі, а не тисячу п'ятсот. Ну, я вже тут пофіксив, звісно.
Ці навушники, в принципі, для ігор і для Діскорду це реально ідеальне рішення. Тому що вони дають крутий мікрофон, зрозуміло, звідки топає суперник, і, в принципі, а що ще треба. Так що дякую тобі, друже, за перегляд. До зустрічі, але не прощаємось. Вийди на вулицю вже, може, трошки, ні. Жарко, піздець, до речі.